Вітаю всіх на каналі INKSYSTEM. Один із найпопулярніших запросів у Google – це заблокований рекламний кабінет. Ми тут для того, щоб розібрати, що робити покроково в цій ситуації. Перший крок – з'ясуйте причину блокування рекламного кабінету. Основні причини блокування можуть бути такими: підозрілі дії, пов'язані з оплатою, вхід в рекламний кабінет з іншої країни, порушення в оголошеннях, наприклад, реклама заборонених товарів або товарів зі спеціальних категорій реклами, обіцянки, які неможливо виконати, неправомірний збір інформації і навіть низька якість креативу. Другий крок – перевірте свої рекламні кампанії. Переконайтеся, що ваші рекламні кампанії відповідають правилам та політиці. Перевірте текст та зображення рекламного оголошення. Наприклад, чи нема там обіцянок, які можуть бути розцінені як оманливі. Третій крок – внесіть необхідні зміни. Наприклад, якщо ваше рекламне оголошення містить обіцянки, видаліть його або спробуйте виправити. Якщо у вас послуга з так званої спеціальної категорії, наприклад, кредити, робота, продаж житла чи політика, обов'язково вкажіть це в налаштуваннях рекламного оголошення. Четвертий крок – зверніться до підтримки Instagram. Найдієвіший варіант – це запросити ручну перевірку у реального менеджера Facebook. Техпідтримка може запросити у вас скан чи фото паспорта або документа, що підтверджує вашу особу. Також майте на увазі, чат техпідтримки доступний лише для рекламодавців, які щомісячно витрачають певну суму на рекламу. Невелика порада від нас. Запит краще писати англійською мовою. Так ви збільшите шанси на швидке вирішення питання. П'ятий крок. Чекайте на розгляд. Цей процес може зайняти деякий час – від годин до декілька днів. Тому будьте терплячими. Радимо не поспішати і не створювати новий обліковий запис до моменту, поки не вирішите актуальну проблему. Хоча іноді новий рекламний кабінет – це єдиний вихід. Шостий крок. Вчіться на помилках. Аналізуйте свої рекламні кампанії, щоб уникнути порушення правил у майбутньому. І підтримувати свій рекламний кабінет у гарному стані. Завжди слід уважно звірятися зі стандартами розміщення реклами. Якщо ці поради були для вас корисними, поставте нам лайк та підпишіться на наш канал. Побачимось у наступних відео.